Зустрічайте візочки для подвійного щастя. Коляска Bebetto 42 виконана в стандартній класичній обивці з тканини і версія Pro в екошкірі. І колясочка може бути як на чорному, на графітовому та білому шасі. Легка і комфортна коляска для трьох, для мами та двох малюків, яка продумана до дрібниць. Візочок створювався з урахуванням стабільності, завдяки чому він ідеально збалансований, незалежно від того, як ви будете ставити люльки чи прогулянкові блочки. Не знаю, чи видно, чи я можу вам передати свої відчуття, але коляска настільки легко їде, її можна управляти лише однією рукою. Легкі люльки, усього 3,1 кг, мають відкидну панель, яка фіксується на магнітик, просторні, досить місткі, з натуральною обивочкою і також хорошою вентиляцією у літній період. Легко знімні люльки, лише однією кнопочкою. Оп! Ви можете мене спитати, як таке габаритне шасі може бути компактним? Я зараз вам покажу. Натискаємо лише оці кнопочки і загортаємо цю нижню частинку. І ці фіксатори. І все. І коляска зложена як для однієї дитинки.
Антишокова система передніх коліс та адаптивна м'яка амортизація задніх.
А тепер я покажу варіанти конфігурації оцих модулів. Спочатку ми ставимо люльки, а далі ось така версія. Ще може бути ось така, і ось така для погодок, і може бути ще ось така. І ось так. Тобто можна робити безліч варіацій, які вам сподобаються. По бажанню. До них можна так само підібрати і автолюльки. За допомогою адаптерів ви можете поставити як рідні, так і багато автокрісел відомих виробників. В сфері дитячих возиків я вже більше 15 років, тому з впевненістю можу вам сказати, що візочки від Bebetto для двійні – це візочки, які перевірені часом і не однією задоволеною сім'єю.